Консультують, інформують та надають комплексну соціально-психологічну та первинну правову допомогу. У Чернівцях відкрили притулок для осіб, які постраждали від домашнього насильства або насильства за ознакою статі. Детальніше про послуги, які можна отримати, та хто саме може звернутись по допомогу, вже готова розповісти моя колега.
У Чернівцях для жінок, які постраждали від домашнього та гендерно зумовленого насильства, запрацював міський притулок. Це безпечне місце для постраждалих, які можуть отримати там необхідну допомогу від фахівців різних галузей та протягом певного періоду отримати прихисток. Відкрити притулок вдалося за підтримки фонду ООН у галузі народонаселення завдяки участі Чернівецької міської територіальної громади у проєкті «Міста і громади вільні від домашнього насильства». Завдяки фінансуванню у приміщенні провели косметичний ремонт, облаштували меблі, побутову техніку та комп'ютерне обладнання. Одночасно там можуть перебувати 9 жінок з дітками.
Можливість перебування тут залежить від потреби особи, жінки. Тобто це може бути як декілька тижнів, так і до 3 місяців. За певних обставин і потреб клієнтки термін може бути продовжений до 6 місяців. Але це за певних виключених обставин, коли ми чітко бачимо, що особа орієнтована на все ж таки розірвання кола насильства і надалі будувати життя без цього негативного явища.
До слова, на базі Чернівецького міського центру соціальних служб ще з 2019 року функціонує мобільна бригада з надання соціально-психологічної допомоги постраждалим від домашнього чи гендерно зумовленого насильства.
Тому за результатами участь погоди і наша потреба в створенні притулку була наступним кроком щодо завершення.
Тоді ж за результатами роботи мобільної бригади було зроблено висновок про нагальну необхідність створення якісної системи протидії та запобігання домашньому насильству.
Наступним кроком було, що у 2021 році наша громада зареєструвалася на участь в проєкті «Трамплін до рівності», за результатами якого ми були відібрані, і у нас створена кризова кімната при денному центрі, де це те перше місце безпечне з короткотривалим часом перебування, тобто це до 10 діб, за потреби так само може бути продовжено до 20. Тобто ми пішли тим шляхом, що вже все ж таки ми маємо можливість жінку, якщо є потреба ще, жінка з дітьми, то ми їх переадресовуємо до нашої кризової кімнати, надання безпечного простору тут і зараз, для того, щоб жінка надалі не потерпала від насильства.
Тож, якщо ж ви зазнали домашнього чи гендерно зумовленого насильства та потребуєте допомоги, можете звернутися до поліції або до соціальних служб.
Це може бути звернення на гарячу лінію, яка функціонує при нашому центрі, це 0800 40 64 34. Це може бути звернення безпосередньо в наше приміщення, адмінбудівлю та Насімовича 19, де людина може прийти, поінформувати про це, і ми так само скеровуємо до кризової кімнати. Чи це може бути направлення від мобільної бригади, тому що у нас є мобільна бригада, яка функціонує при центрі соціальних служб, і в нас на території громади з квітня 2022 року функціонують дві мобільні бригади від фонду ООН в галузі народонаселення за участі Благодійного фонду молодіжної організації «Ініціатива» дві ще додаткові мобільні бригади, які максимально орієнтовані на надання першої психологічної допомоги та перенаправлення таких жінок, які потребують безпечного простору, до нашої кризової кімнати, ну і надалі до притулку.
Аліна Рябко, Анна Харабара, Максим Білоткач, теми дня ТВА.